Всім доброго дня, а точніше вже вечора. Отже, хочу показати, як підросли ягнятка мої. На відео видно, ось там дальнє і ще одне дальнє. Це два ягнятка. Вродилися вони, е, коли то вони в грудні вроді вродилися, не пам'ятаю точно, дивитися треба, десь маю записано. І ось так вони пасуться, а там далі видно, як вони то все покосили. Баранчик який гарний, да? А далі вони все покосили. Вивожу їх туди пастися за сітку. Ось так вони виглядають. Трохи випустив. Але дивіться, що робить. Ото так негарно. Ото так негарно. Нащо ти об'їдаєш? Баран. І овечки втікли. Цей, що справа з чорною мордочкою підняв морду, це баранчик, а там та друга ягничка. Будемо далі. Цей. До речі, люди питалися, чи продаю овець. Поки що не продаю, хочу таки собі їх розвести. Трохи штук десять-п'ятнадцять, напевно, буду тримати. А далі буде видно. Можливо, будуть і на продаж. Так що, якщо когось цікавить, звертайтеся. Я знаходжуся у Львівській області. Ну все, хлоп'ята і дівчата, йдіть на сідало. Тут живуть. Та як я казав в попередніх відео, хочу ще тут зробити порядок. Але все поки що ніяк руки не доходять. Налив їм чистої води. Сіль завжди в мене присутня. Ну, на добраніч. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канали і ставте лайки. За коментарі також буду вдячний.